Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу своє відео, так як я вам обіцяла, зробити відео і розповісти про тих трояндарів, в яких я купувала свої рослинки, і чим я обробляю свої троянди, і поділитися вам своїм досвідом, і просто порадити вам тих продавців, в яких я би радила придбати свої очікувані красуні. Перше, я хочу зазначити, в кого я саме найперше купувала свої рослини, це я купувала в Олі Чеботарьової Литвин. Дівчата, повторюю, я хочу вам зазначити, що це ніяка не реклама. З цими всіма продавцями, яких я вам зараз пораджу, це просто мої рекомендації. І в жодному разі не реклама. Просто багато в нас є новачків, які взагалі не розуміють, в кого їх купувати, і взагалі не знають, в кого їх купувати. От сьогодні я читала допис в Фейсбуці і прочитала такий допис, чи ви би радили мені купувати троянди з Буковелі, чи з Буковини, ну, щось таке. Я написала, що в жодному разі я вам не рекомендую купувати в цієї не фірми даже, а ферми оці троянди, тому що їх інакше ніяк не назвеш. В жодному разі. І тому я хочу вам порадити зі свого досвіду, в кого я купувала троянди і як я задоволена своїми саджанцями. Перше, я хочу відзначити Олю Чеботарьову Литвин. В цієї пані я купую вже другий рік поспіль троянди. Перший рік я купувала, я не знала, які вони взагалі мають бути. І я взагалі в цьому була новачок. І я не розуміла, які ці саджанці мають бути. І я взагалі не розуміла цих сортів троянд, як воно має бути. Ну, я замовила, я їх висадила, і вони мене цього року дуже порадували. За що я Олечці дуже вдячна. Це взагалі людина з відкритою душею, вона завжди допоможе, підскаже. І взагалі дуже хороша людина, дуже хороша людина. От, до речі, я йшла Вчора в магазин, чи позавчора, я не пам'ятаю, ну на днях йшла в магазин. У нас є в нашому СМТ Благодатному магазин квітковий. Ну, як же ж можна пройти повз магазину і не зайти, і не подивитися, що ж там відбувається. І ось я натрапила на ящичок з трояндами. Мене зацікавило. Ну, я питаю продавчині, а звідки троянди, де ви їх замовляєте взагалі? Ну, а вона каже, що ці троянди в нас з міста Одеси і з Трояндового. Я так здивувалась, я говорю, від Олі Чеботарьової, а вони кажуть, так. Так що дівчатка, які з нашого СМТ Благодатного, і які мене дивляться, я вам дуже раджу купувати цей посадковий матеріал, тому що він відповідає ціни, він відповідає всім тим вимогам, які б ми хотіли. І я вас просто вам кажу чесно, що воно вам прийметься, оця троянда, і буде вас радувати. Тому що в Олі Чеботарьової насправді дуже гарні сажанці. І я Олечці щиро вдячна. Олечка, я вам щиро вдячна. Ви справді велика молодчинка, працівничка, бджілка. Так що я вам бажаю гарних покупців і адекватних покупців. От я впевнена, що у вас їх дуже є багато і справді дуже-дуже хороші саджанці в Олі Чеботарьової. Це перше. Друге. Перший раз я в цьому році замовила троянди тих дівчат, в яких я взагалі ніколи не замовляла, і я не знала, які вони, чи будуть вони нормальні, чи взагалі буде якийсь пересорт. Я, ви знаєте, жодного разу не пожалкувала про це, що я цих дівчат замовила. Це Наталія КРАВЕЦЬ, це ТАНЯ БАШНЯК і АНАСТАСІЯ ШАПОВАЛ. Дівчаточка, я вам щиро вдячна, від щирого серця я вам бажаю також хороших покупців, от, адекватних покупців, тому що у нас покупці різні. От. І справді вам хочу щиро подякувати за ваш такий труд, дуже важкий, і за ту всю красу, яку ви вирощуєте, а ми її утримуємо і Я вам дійсно щиро вдячна. Ну, просто ваші саженці — це просто бомбезні, крутезні. Ну, я не знаю навіть, як їх назвати, але вони справді дуже гарні. Справді, дівчатка, якщо ви замовите в цих дівчат свої троянди, ви жодного разу не пошкодуєте, що ви придбали саме в цих дівчат троянди, і ви будете дуже здивовані цими саджанцями, кониками, як нас привикли називати. Ви дуже будете вражені цією кореневою системою, яку дівчата ці вирощують. Дівчаточка, ви такі просто молодці. Я дякую за те, що ви відповідальні продавці, і ваші саджанці відповідають цій ціні, яку ви виставляєте під своїми саджанцями. Так що рекомендую. Далі я хочу подякувати Марині Скірській за ці всі поради, які вона радить, як доглядати правильно за трояндами, як взагалі їх обробляти, чим їх обробляти і взагалі за її препарати. Це препарати вам просто не передати, дівчата. Дуже-дуже класні. Я всім раджу придбати і спробувати Маринин метод, як вона обробляє ці троянди. Просто, ви знаєте, дуже-дуже класні препарати. Я просто бачу по своїм трояндам, що вони настільки здорові, і листочки в них всі такі глянцеві. От, і, ну, дуже класні, дуже, дуже класні препарати. І що, до речі, мені сподобалося, що на тих всіх препаратах, які Марина відсилає, там є дописи, по яким можна швиденько собі зорієнтуватись, як правильно розвести цю бакову суміш, як правильно її обробити. Все це Мариночка дописує, і під кожну, значить, бутилочку вона ставить допис, і все так доступно, і все ясно. Новачкам це просто вообще класно, дуже. Ну, а якщо даже ви щось не розумієте, ви просто пишете Марині в месенджер, і вона вам все це відповідає. Я теж не все відразу знала, і якщо мене щось там я не розуміла, я писала Марині в месенджері, і вона мені все відповідала відразу. Мариночка, я вам щиро вдячна, ви взагалі така пчілка-трудівничка, от, ви так все вмієте гарно це написати, оформити. І взагалі я відчуваю, що ви дуже хороша людина. Всіх вам благ і гарних покупців. І дякую вам за ваші поради.
Далі в нас в Фейсбуці, в соцмережах є така Світлана Швець, яка теж в неї група саме по догляду за рослинами. Я вам теж, дівчатка, рекомендую прислухатись до Світланкиних порад, того що ця людина взагалі видно, що як вона обожнює свої квіти, як вона за ними доглядає, і взагалі, які в неї відношення до своїх рослин. Це просто вона як мамочка там біля своїх цих квіточок ходить, і вона там їх, вона ними лілеє просто. Світочка взагалі така молодець, і я бачу, що я дуже люблю дивитися її дописи, я любуюсь її садком, який в неї там, як воно все в неї оформлено, як все гарно вона розповідає, описує. От. Мені дуже цікаво, Світланка, дивитися ваші дописи і любуватися вашим садком. Я вам дякую, що ви нас в соцмережі радуєте своєю красою. І взагалі я дуже-дуже вражена, як можна так все гарно оформити і все так гарно, щоб воно виглядало. Тому я, дівчатка, раджу вам зайти в Світланину групу і теж там багато чого цікавого є, послухати, і багато чого цікавого значить, вам знадобиться на будуще, так як ви новачок, то так же само до Світланки можете писати в месенджер. Я теж не раз їй писала, і теж не раз я її питала, що і як, бо я не знала, як воно взагалі має бути, і вона мені все це відповідала на мої запитання, які мене цікавили. Так що ось на це можна звернути увагу, і оці поради, які дають ці дівчатка, ну, це взагалі дуже-дуже корисно. Далі я дуже люблю читати дописи Лени Тур. Вона теж гарно все описує, гарно все розповідає. От. І дуже, дуже цікаво читати те, що пише Лена. Ось. І скажу вам, Леночка, теж, що я вам щиро вдячна за ваші поради. І мене взагалі дивують теж ваші саженці, того я вас ні разу не замовляла, але я надіюсь, що я обов'язково замовлю у вас, обов'язково замовлю Марини Скірської, того що якщо дівчата так вміють гарно доглядати за своїми рослинами, то я впевнена, що ваш посадковий матеріал – це просто бомба. Я просто бачила відео Лени Тур, коли вона виставляла свої сажанці, і Марини теж. Ну, там сажанці просто, дівчатка, там така коренева система, що вам просто навіть не пересказати. Дівчатка, ви молодці, ваш труд – це просто безцінний. І знаєте, я вам скажу, люди добрі, що дехто дивується там, от, да, у них там такі ціни, космос, вони там не знають вже, яку ціну вкласти на ці троянди. Слухайте, я вам, знаєте, скажу, що ці люди, які саме відповідальні і саме які продають вам хороший матеріал, ці люди вкладають серце своє і душу. Це дуже тяжка праця. І, відповідно, якщо ми хочемо отримати хороший матеріал посадковий, звісно, воно буде коштувати не 2 копійки. Тому що за 2 копійки можна купити в саду Буковелі. От. Там 10 штук за 350 гривень. От ви купите, посадите і не нарадуєтесь. Тому що ви не будете знати, що це взагалі росте, коли воно виросте і чи воно виросте те, що ви саме замовили. Я не впевнена, тому що я на цих граблях була. От, і більше жодного разу я не куплюсь на ці афери, то що там вони рекламують, і не раджу нікому. Ліпше купити дорожче, дівчата, і отримати результат той, який ви саме чекаєте. То я вважаю, що 150 гривень чи 200 гривень троянда, вона це не є дорого. Просто ви не розумієте, який це тяжкий труд в полі проводити. Весна, літо, осінь. Ну, це ж, ви розумієте, це ж люди стараються, вони трудяться, і чому саме їхня праця має коштувати 2 копійки? Я вважаю взагалі, що це неправильно. І ті троянди, які дівчата оці вирощують, вони відповідають цій ціні. Так що тут питань, я думаю, взагалі ніяких не може бути. Дівчатка, я вам щиро вдячна за вашу працю. Ви такі молодці, ну, просто.
Це навіть словами не описати, які це трудяшки. Ну, молодці дівчатки, які вміють виростити цей саженець, які дійсно того стоїть. Він просто того стоїть. І далі я вам хочу сказати, дівчата, в кого б я не купувала більше <clears throat> троянд. Я не хочу хейтити цю трояндарку таку знамениту, але просто ви собі вибираєте любу продавчиню, в якої ви хочете купити. І це ваше право, раді Бога, купуйте в кого хочете. Но я просто говорю з свого досвіду. Я повторюю, я нікому не нав'язую цих продавців троянд, я нікому не нав'язую своїх яких-то там ідей. Ні, ви робіть собі так, як ви вважаєте за потрібне. І купуйте в кого хочете. Ну, це ж в кожного є, це кожного право, в кого купити. Я просто вам даю, я вам просто говорю свої рекомендації, в кого купила би я, а ви собі вирішуйте, в кого б я їх не купила. Я думаю, що всі трояндарі, які розуміються на тому, і вони зрозуміють, про що я зараз скажу. У нас така є відома розовець з Херсона. Я не буду називати її імені, того що, я думаю, ну, ви догадались, якої би я більше ніколи в житті в неї не куплю. Того що мені, по-перше, не подобається ставлення. Бо знаєте, кожен покупець хоче до себе теж якогось нормального ставлення і якихось адекватних відповідей, на що я від цієї пані не отримала. Це перше. Друге, її посадковий матеріал взагалі ніякий. Це в мене, я не знаю в кого. Я повторюю, що в кожного різний клімат, в кожного різна земля, в кожного різна область. Може, в когось воно дуже класно, без питань. Я просто говорю за себе. В мене від цієї пані троянди взагалі ніякі. Знаєте, от як говориться, сохну, сохну, зараз дохну. Ну, от так само і в мене.
Я посадила, я чекаю від них вже, слава Богу, рік. Оцю морквину, яку я всунула в землю, так вона і сидить. Був такий допис в Фейсбуці. Одна просто попросила поради, в кого можна придбати хороші саджанці. Ну і там почали писати, звісно, як в соцмережах, самі розумієте, кожна людина пропонує свого продавця, в кого купує. І от одна там написала, що, значить, рекомендує оцю ж Розовет. Я зразу написала, що мені вона не подобається і я би не радила вам неї купувати. Ну, зразу в мене там тапками <laughs> почала та пані кидати і написала мені: знаєте, вас, напевно, не люблять троянди, і тому ви так написали за неї. Я кажу, перепрошую, слухайте, ну, троянди, в смислі, як вони можуть мене не любити? Я ж їх обробляю всіх одинаково, садила я всі одинаково в один рік ці троянди, і обробки в мене ж нема так, що я одну обробила троянду, другу я не обробила. Ну, але коли я бачу, що посадковий матеріал в одної пані нормальний, який росте і наростає, і квітне, а в другої він просто тупо стоїть на місці. І не наростає, нічого там, я не бачу ніяких змін, як от посадила, так воно і є. Тому я побачила, що половина троянд її, саме її троянд, вони взагалі в мене вимерзли, тому що вони були дуже маленькими, там коренева система взагалі була дуже погана. І для того я і написала, що я не раджу саме цього продавця, того що мені не сподобався її посадковий матеріал. Ну, я ж не бачу в цьому нічого поганого, того що кожен має право висловити свою думку. І, наприклад, в нас дуже багато хороших продавців є, в яких на 100% ми ж читаємо відгуки, ми ж бачимо, що завжди, я бачу, хвалять Анастасію Шаповал, допустим, да? І от, да, в неї дійсно хороші троянди. Якщо хвалять Лену Тур, і відгуки дуже хороші, да, це дійсно правда. Олю Чеботарьову, тоді Марину Скірську, ну, слухайте, то чому ми маємо ризикувати і купувати непонятно що, якщо можна заплатити гроші, не тратити наш час, не чекати, коли вона там виросте чи наросте, і купити зразу нормальні саджанці і посадити. Тому я рахую, що кожен має право висловити свою думку і підсказати свого власного досвіду, в кого можна саме придбати троянди.
От. Ну, мене закидала тапками ця пані і сказала, що мене вони, троянди мене не люблять, і я, значить, купувала в цій розовєтки, я дуже там довольна нею, там, ну, боже, та раді Бога, довольні, да довольні. Я ж повторюю, що кожен має право висловити свою думку. Я висловила свою думку, і тому я вважаю, що нічого поганого в цьому нема. От. Тому я не раджу, я просто з свого власного досвіду, знову ж таки, я повторюю, з свого власного досвіду я не раджу цю продавчиню. Ні, не раджу. Ну, якось так. Я думаю, я вам трошки розповіла. Да, до речі, багато в мене дуже пересорту вийшло. В прошлому році я от це накупляла в цій Буковині, Буковелі, там, чи я не знаю, як воно там називається. І багато сортів я мусила цього року вже, коли я побачила, як вони наростали, і вийшло, що спрейки там десь на задньому плані, ці флорибунди на задньому плані, а ці витки впереді. Оце так, як перший рік я купляла, не розуміла, в кого купувати і що купувати. І для того я сьогодні це відео і ну, зробила для тих новачків, які просто не ну, хочуть придбати цю троянду і не знають в кого. От. То от для того я і зробила це відео. Ну і от мені прийшлося ці всі троянди пересаджувати, тому що вони взагалі, ну, витка мені тут не потрібна, я її мусила пересадити в друге місце, того що був самий пересорт. От для того я і кажу, що не спішіть, дівчатка, купуйте перевірених продавців, і буде вам радість, дійсно буде радість. І не шкодуйте, не економте, не економте на тих 10 штук поза 350 гривень. Ви ж розумієте, що за таку ціну хорошого вам нічого туди не положать. А якщо ви хочете не втрачати свої гроші лишні, свій час, то ліпше купити в тих продавців, які дійсно вам і порадять. І якщо навіть, знаєте, ну, помилок може бути в кожного. І да, навіть кожен має право на помилку. І якщо навіть я розумію, що це ж таке, у нас продавець він є один, а нас є багато. І навіть якщо хтось може помилитись, то я думаю, що ці дівчата, вони завжди вирішать питання. В мене так було з Наталією Кравець. Вона мені написала, що я перепрошую, але її менеджер перепутав сорт. І чи може бути заміна? Ну, це ж я рахую, що з Наталіної сторони це зовсім-зовсім порядочно. Тому що людина мені зразу написала, вона мене повідомила, що цього сорту вона не, ну, вони той сорт не положили, а положили інший сорт. І щоб не було ніяких там непорозумінь, то чи може бути так? Боже, ви знаєте, я дійсно, Наталочка, я вам щиро вдячна, але це дійсно, це все по справедливості. Бо кожен має ну, право на помилку. І людина просто відверто мені написала, що ну от помилилися. Ну це ж може бути з кожним. Я їй пишу: Боже, Наталка, раді Бога, та нічого страшного, ну буде Стефані Бароні, це ж теж гарна троянда. Ну, не положили той, нічого страшного. У нас же ж, ми ж не останній рік живемо, я надіюсь. Ну, на другий рік буде, значить, той сорт. От. Але я просто до чого веду? Я веду до того, що людина відповідальна, і вона відразу мене попередила, що ну, вмісто тої троянди, яку замовляли ви, а ми положили просто помилково другу. От і все. І ця людина зразу в мені я просто їй почала довіряти, тому що людина правду сказала, вона не обманула мене. І я думаю, що даже якщо в таких дівчат, не дай Бог, попадеться якийсь пересорт, бо це може таке з кожним бути, то я думаю, що питання вирішиться з такими дівчатами відразу. Так що, дівчатка, купуйте в хороших продавців, перевірених продавців свої красуні, і буде вам радість, і будете ви задоволені своїми красуньками. Вот. Я всіх дівчат, оцих, що я купувала троянди, я всім, я напишу прізвище під своїм описом, щоб просто ви, бо я не знаю там як ссылку їхню, їх дуже легко знайти в мережі. Я вам напишу всі прізвища, і ви будете знати тих дівчат, і замовляйте. От. Тому що вони дійсно хороші продавці і дійсно в них хороші саджанці. Ну що ж, друзі, буду я закінчувати своє відео. Я всім бажаю гарного, мирного неба, нашим продавцям гарних покупців, а нам гарних продавців. І Як завжди, до зустрічі. Дівчатка, підписуйтесь, вам буде дуже цікаво. Ми будемо разом з вами і будемо слідкувати за нашими красуньками. Тому я всіх вас люблю, цілую. До побачення.
Всього найкращого.
Гарного дня!